Ми так дуже високо забираємо відносно журналістики. Справа в іншому, справа в людяності конкретних людях. Неважно, яку людина освітлює подію або які дії висвітлює в газетах або засобах масової інформації, як правило, це інформація, особливо по Дрогобичу, яка нічого не значить, нічого не вартує, і даремне переводення бумаги і грошей. Але ми будемо розсуждати, що дуже велике описати, що відбулося в кафе, журналістську картину, це не є журналістика, це є констатація факту, це є просто людина, яка займається справою. В моєму розумінні журналістика так само вона є талант, нема таланту. Журналістика це описує відповідне життя, виходить з минулого, описує сучасне і переводить в майбутнє. Це якщо журналістика така, така загальна, яка загальне дає певне поняття. Якщо журналістику взяти конкретно, яка є дослідженням журналістики, розслідування проводить, вона взагалі відсутня в Дрогобичі, її немає. Більше того, п'ять чоловік, які сидять в інтернеті і під, під прізвищем Іван Придурок, Іван Гуляйчий, Іван Кривобок пишуть всякі бздури, забувши о елементарній людській гідності і порядності, то ми теж це знаємо. Давайте будемо відходити із цього. Журналіст – це порядна людина, в першу чергу моральна людина, освічена людина, не тільки маючи диплом, тому що, ви, як я казав один розумник, вище образування не дають первоначальне соображення. Але давайте ми спочатку подивимося про порядність людей, щоб подлості не робили. Ми ж знаємо, що що відбувається, знаємо, що у нас такі дописувачі є великі такі. Три чоловіка мотаються, чотири чоловіка по всіх е, сторінках. Давайте ми по це подивимося. Коли ми визнаємо, ми визнаємо, що ми для того, щоб написати статтю і боячись, боячись підписати своє прізвище, вибачте мені, це ж не є журналістика, це є трусість, це є підкидання певних речей. Якщо ми пишемо, ми пишемо, підписуємося. Якщо я говорю, я відповідаю за свої слова, сам озвучу, що я і говорю.